Що касається, хто там казав по вібраціям, що із-за такого маховика, де немає демпфера, будуть вібрації. Вот я їду. 1500 оборотов, грубо говоря, газу даю. Вообще я не ощущаю разницы. Только що спеціально проїхався на 2.2 з демпфером і сів на 2 літра. Я разницю в себе вообще не ощущаю. Немає ніяких ні вібрацій, нічого. Машина вполне класно йде. І сейчас попробую показать, як воно буде на 1000 оборотах. А там есть вибрация на пятой передаче. Вот я їду. Я думаю, даже слышно. Вот все, її вже немає на таких оборотах. То есть вот вийшов. Я йду на холостих, педаль убрав, ногу убрав з педалі. В газку нема ніяких ні вібрацій, нічого. А вот когда я начинаю придушивать двигатель, то есть вот так, то сейчас вот слышно. Вибра, оп, пропало все. Немає вібрації. Вот сейчас чувствуется, вибрация есть. Все, уже пропало.